Так, доброго дня. Сьогодні брат приїхав на своєму міні-тракторі, привіз мою трясучку. Ось на навісному висить вона. Значить, зараз коротко, так, він вже покрасив його. Розкажу про цей тракторець. Він у нас був у декількох варіантах, із москвичовською коробкою, і ззаді мотор стояв. Тепер переробили ось так. Я собі перший робив і так. Значить, мотор стоїть спереді. Іде знизу наверх, потім проміжуточний вал. Там дві зірочки на дванадцять і на п'ятнадцять зубів. Зараз стоїть на п'ятнадцять, щоб була більша швидкість. На дванадцять це тягова. Ось там сцеплення ось тут. Ремень сюди йде на цей шків. І зірочок іде на низ. Внизу там, по-моєму, на тридцять зубів, шаг дев'ятнадцять, да, на тридцять зубів зірочка стоїть. Коробка Жигульовська, ось так сцеплення раз. Ролик піджав, їде. Щолк, от кинув і все, так працює. Зараз ми трохи я на ньому поїжджу. Значить, розстояння по центрах шістдесят п'ять, а так вісімдесят два. Значить, тут капот закриємо. Передня навісне є, задня навісне. Брат зробив основательно, як кажуть. Це робилося для мульчера і для отвала. Ну, снігів у нас немає, а мульчера чіпляли. Двигуном мульчер. Так, а це задня ось так навісне працює. Я й собі такий буду робити. Так, а це теж я його робив. Брат притулив тоді. Так, там ящик зроблений кані-, з каністри. О, зараз подивлюся, як це він. Ага. Ось так відкривається сідушка. Там ключі лежать, можна туди бензин ставити. Тряпку якусь кинуть, щоб руки витирати. Вивів, що брат провода хоче акумулятора поставити, щоб все світилось. Тормоза тут барабанного типу я зробив йому. Причепив до колеса барабан. Зараз покажу, якщо можна. Ага, вон там барабан стоїть. Так як роблять на переробляють трактори, мотоблоки Кентавр під міні-трактор, там ставлять барабанні тормоза, так і я зробив по цьому. Тормозить на одне колесо, ну тормозить хорошо. Ну, і не так. Це включає, виключає тут. Тумблера різні. Ну, в общем, ось такий тракторець. Значить, по центрах колії, колії, між колесами метр п'ять. Передній бампер поставив. Тут ось рульове ось так жигульовське, тяга йде. Тут, да, метр п'ять тут. Стопи, поворот.
О, а тепер на цьому зараз я кромку повишиваю. Так, ще б щось би розбив би, да? Ну, а це мій перший трактор переломка, який я зробив уже давненько. Не знаю, років сім, мабуть, чи вісім назад. Значить, мотор сюди поставив, спочатку був тут Форте, потім поставив Вейма. Він робить набагато тихіше, сім лошадиних сил. То ми купляли такі, як у брату, ми на мотоблоці теж аналоги Вейма, Д Д Е. Ну вони, звісно, далеко не те. Значить, коробка тут у мене стоїть, блін, не видно. Е, Москвичовська. Принцип теж так само на маховика Жигульовського зробив шківа. Тут ролик натяжний. Сцеплення теж так само. Ось. Раз. Раз. Узол простіший переломний зроблений. Маневреність ви бачили, яка він. Практично кругом своєї осі може повертатися. Рульове Жигульовське. Карданчик, по-моєму, газоновський поставив на рулю, на руль.
Задній мост немає, тут тільки балка просто і жигульовські колеса стоять. Тут були москвичовські, я потім переварив диски, поставив, на виворот приварив, поставив жигульовський. Мост теж жигульовський, шістдесят п'ять укорочений, шістдесят п'ять по центрах. Це я перший мост укорочував, потім другий міні-трактор такий точно був аналог, як у брата, я брату робив по-своєму тракторі. Тут забетонірований, теж там мости жигульовські вкорочував. На братовому спочатку була коробка москвичовська, потім поставили жигульовську от шестерки. Ну, це такий тут він в основному фаркопа, як такого тільки стоїть фаркоп, навісного немає. Думаю, зробити таке, як у брата. Зробити, щоб знімався цей диван, як кажуть, і тут одріжу, зроблю на одну, на одного, щоб одномісна була, і почеплю на крило так само підйомний механізм, щоб піднімати рычаг. І тут так же само, як на тому я показував вам горка, опущу мотор вниз, ще аж сюди. Тут буде перехідний, буде цей шків переставлю вверх. І тут зв'язочками ще уменшу, щоб скорость була на первій передачі, їхав десь один і вісім до двох кілометрів. Зараз він їде десь чотири-п'ять кілометрів на первій передачі, на четвертій їде шістнадцять-вісімнадцять, десь так. Це він в мене був в основному для вивозу мусора. Внуки каталися на ньому. Ну, зараз внуки вже попідростали. Хотів другу коробку костіковську вкинути, ну вирішив, що краще зробити так, як цей, не накидати тих коробок. Хай буде одна коробка, але за счет цього ще допоміжного вала понижу скорость. Ну, ось такий сьогодні брат якраз привіз трясучку міні-трактором. Я вирішив показати, як порівняння двох переломки і цього. Ну, братів, звісно, при семи лошадках у братового тягове усилія із заднім приводом сильніше, ніж з переднім приводом. Це вже провірено. Ну, переробляти його не буду, тільки меншу ход. Таке бадилля стягувати можна ним. Солому я ним собирав, пробував плуга чіпляв так, пробував орати, тягне. Мост ні, ні на одному тракторі ми мости не заварювали. Скрізь мост розблокірований, їздить так, як і є. Ну, ось такий сьогодні обзор. Всім дякую. Так, ну брат спішить, хотів поїздити більше, ну він не дав спішить. Зараз покажу, як він, як кажуть, їде по трасі на цій четвертою передачею на більшій зв'язочки.
Давай.
Ага.
Задня, ну це понятно, вони там рядом. Він ще не привик до жигульовської коробки. На мотоцикловській. Ну, це так четвертою він не на повному газу помчався.
О, це четвертою. Тепер на ці зв'язочки п'ятнадцять зубів він їде швидше, на дванадцять їхав медленніше.
Оце так сьогодні короткий обзор двох тракторків наших, братового і мого.